Вітаю! З вами Алекс Мосевич. І сьогодні ми навчаємося керувати реальністю. Це 26-й день тлумачення. Якщо ви не дивилися 26-го дня, обов'язково перегляньте його. Радійте усьому, що маєте у дану мить. Це не пусте призвання бути щасливим за визначенням. Інколи обставини складаються так, що бути задоволеним дуже важко. Але чисто з практичної точки зору виражати незадоволення зовсім невигідно. Не пускайте погані новини у своє серце, а отже у своє життя. Закривайтеся для поганих і відкривайтеся для гарних новин. Найменші позитивні зміни необхідно обачувати, завбачати, вбачати і бережно леліяти, оберігати. Коли ви знаходитеся у добрих відносинах з собою і з навколишнім світом, навколо вас створюється область гармонійних коливань, де усе складається вдало. Позитивний настрій завжди веде до успіху і створення. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. З вами був Алекс Мосевич.